Всім привіт! Хочу показати, поділитись відео, як я зробив ВТ-15 на об'єкт 260 в нинішніх реаліях на Маусі. Це генеральні бої 30 на 30. І тільки в цьому бою мені вийшло це зробити, так як по мені, такий невеличкий спойлер, не стріляли голдою. Тому що якщо стріляти голдою, маус в щоки пробивається просто на виліт. По обладнанню у мене стоїть звичайний вентилятор. Стоїть ось така компоновка, це трофейне, здається, не пам'ятаю. І досилач, інструкція на досилач. В общем, давайте подивимося, як це все виходило. А натанкування можна зробити тут тільки в одному місці. Це їхати в город. В ніякому випадку не на гору в замок, а саме в город. Давайте трошки промотаємо. Ось. Початок бою. Я стараюсь якнайшвидше проїхати до города, тому що в минулому бою такому самому я з іншої сторони їхав, з іншої респа, і поки я доїхав до города, в мене вже пів мауса не було. <laughs> Просто розібрали арта і ті, хто сиділи на горі. Ну, всі поїхали верхом, я поїхав низом. Я все надіявся, що внизу будуть супротивники. Але єдиний супротивник, який тут був, це ця сотка. Хто лишився. І далі я робив наступні дії. Я намагався від борта танкувати сотку, але бачу, що вона взагалі перестала висвічуватися, а вся команда на горі. Я трошки вирішив зробити інший маневр. А саме заїхати на гору. Для того, щоб хоч якийсь дамаг наносити і щоб по мені стріляли, я трошки при цьому танкував. Піднявшись на гору, я піджимаюсь під цю церкву. Єдине, що я не урахував, опять же, тут такий гарний простріл від замку. І я зараз звідти получу затріщину від Е4, здається.
Намагаюся вицілювати Іса 7. Там піксель башеньки командирської є. Можна повицілювати, але я так <laughs> і не попав в цей піксель. Ну, це все-таки не просто Ісу 7 попасти в цей піксель. Щось в мене поки. А, ось. Ось прилетіла. Це затріщина. Я трошки здвинувся вперед для того, щоб себе закрити за цією церквушкою. Ну, в принципі, тут можна було танкувати. От 60 ТП показувався періодично, намагався вицілити. Я все по ІСу 7 стріляв. Ось бачу, виїжджає 60 ТП, помиляється, можна по ньому попасти. І опять же, по мені стріляють ББшками. Якби це була голда, я б вже получив би як і від сотки, точно так же получив би і від 60 ТП зараз в маску. Ну і потрошки накидаю. <coughs> Періодично відвертаючи башню для того, щоб не отримати по щокам. Їхня сотка проснулась, почала рухатись по городу. Ну все, ІС сьомий закінчився, і я приймаю рішення, що пора рухатись вперед. На даний момент в мене натанковано 2200 дамагу. І це, можна сказати, практично нічого нема. Ну, мені вдалося пробити Іса 4 на відкаті. Це, скажімо так, пощастило з пробиттям ББшкою. Я ще не заряджав під калібр. А ось під сотку я підставився досить суттєво. Перекрутив корпус. І получив от пробиття якраз от сюди. Ну, по мені далі продовжують стріляти ББшками. Завдяки цьому, в принципі, витанковується урон. Ну, гриль пробив. Гриль пробив мене в НЛД. Я занадто далеко виїхав, і він попав мені в НЛД.
Ну, ось, коли стріляють без голди, по башні, от видно сліди в масці. Все чудово. Нема пробиття. Гриль, судячи з усього, попав ось сюди, у бік. Через то не пробив. <clears throat> Зараз сотка виїхала, дала, ну, але я вже корпус довернув. І вже пробити, по суті, не мав можливості, навіть кумисом при такому куту переверту. Уже 7900 натанковано. Буквально ось на ось цьому прострілі стоїть гріль, стоїть 60 ТП, і за ними ще й арта десь там далі. А, ще й бабаха там є. Ну, 7900 це маловато, тобто бачимо по показнику ЛБЗ, що сумарка вже 11,5. І це вже близько, це досить таки вже суттєво, як зазвичай, на 10 тисячах у мене цей танк лопає. У мене один раз вийшло зробити 13,5, ну це було на Маушині. І це якесь чудо, мене голдою не пробивало в К-91. Оце було давно ще до АПА К-91. Ну, ось я піджимаюсь під цей камінь і починаю намагатися дофармити залишок, що мені лишилось. Гриль не пробив. Раз 60 ТП добавить, туди само також не пробив. 9400 натанковано. І 13, ну, майже 13500 сумарно. Тобто я вже, по суті, майже виконав. Це я намагаюсь по арті попасти. Ну, 60 ТП дає змогу, опять же, на ББшках зробити мені це ЛБЗ. І в итоге ми маємо 14 тисяч заблоковано і надамажено. Ну і особисто ХП.
Загалом це все. По мені більше ні звідки не прилітало. Бій, в принципі, закінчився. Результати бою я зараз прикріплю.